От уявіть собі гірську річку, така, знаєте, кришталево чиста, прохолодна, а тепер бац, і вона стає криваво-червоною. Ні-ні, це не сцена з якогось фільму жахів, це цілком реальне явище в Україні. Тож у цьому розборі давайте з'ясуємо, яка ж хімія стоїть за цими, ну просто дивовижними залізними річками. І от одразу головне питання. Що це взагалі таке? Якийсь унікальний природний феномен чи все-таки екологічна катастрофа? Ну що ж, щоб знайти відповідь, доведеться перетворитися на справжніх детективів і дослідити всі хімічні та геологічні докази, які приховані у цій воді. Гаразд, почнімо наше розслідування. Спершу давайте ну детальніше розглянемо саме це явище. Що ж такого відбувається, що звичайна вода перетворюється на такий, ну, справді вражаючий потік? Насправді у нас є кілька ключових підказок. Просто уявіть собі цей контраст. Звичайнісінький гірський потік раптом перетворюється на щось, що, ну, виглядає як ріка іржі. І це не якийсь там легкий відтінок, ні, це насичений густий колір, який просто змінює весь пейзаж довкола. І знаєте що? Перший ключ до розгадки не можна побачити, але його точно можна відчути носом. Отож, підказка номер один – запах сірководню. Так-так, це той самий характерний, дуже впізнаваний запах, який чітко відчувається біля цих червоних річок. Що ж це за аромат і, головне, як він пов'язаний із кольором? А ось і він, винуватець запаху – сірководень. Ну, всім відомий аромат тухлих яєць, правда? Цей газ, він утворюється глибоко-глибоко під землею і виходить на поверхню разом із джерельною водою. І його присутність – це, власне, і є перший важливий шматочок нашої хімічної головоломки. Окей, а звідки цей сірководень взагалі береться в Україні? Тут, виявляється, є дві основні причини. По-перше, Карпати. Там вода просочується крізь дуже глибокі геологічні шари, пов'язані з родовищами нафти і газу, і, так би мовити, насичується сірководнем. А от на Поліссі зовсім інша історія. Там у торф'яних болотах органіка розкладається без доступу кисню, і цей процес теж виділяє той самий H два S. Тобто, бачите, два різні шляхи, а результат один. Добре, тепер переходимо до найголовнішого – до кольору. Бо ж, погодьтеся, сам по собі сірководень, попри свій запах, воду ніяк не забарвлює. А це означає, що нам потрібен ще один елемент.
Тобто, виходить, запах є, а кольору від нього немає. То що ж тоді? І тут починається найцікавіше, бо наша перша підказка – це лише частина історії. Справжня магія, ну чи то пак хімія, починається, коли до гри долучається ще один учасник.
І ось вона, розгадка. Разом із сірководнем підземні води виносять на поверхню розчинене залізо. Поки воно там під землею, його й не видно. Але щойно ця вода контактує з киснем у повітрі, залізо просто миттєво окислюється. Простіше кажучи, іржавіє. І ось саме ця іржа й випадає в осад, забарвлюючи все-все навколо.
Так, саме цей червоно-коричневий осад і є джерелом такого драматичного кольору. Він осідає на дні, він обволікає каміння, рослини і створює такий, знаєте, трохи сюрреалістичний рудий пейзаж. Це просто блискуча ілюстрація того, як одна хімічна реакція може буквально розфарбувати природу.
Так, тепер, коли ми розібралися з тим, як це працює, давайте з'ясуємо, де. Де ж в Україні можна натрапити на ці самі залізні річки?
По суті, є два головні осередки цих залізних річок. Перший – це Карпати. Згадаймо знамениті мінеральні курорти, наприклад, Східницю. Там вода проходить крізь гірські породи і насичується не лише сірководнем, а й залізом. А от на Поліссі причина інша. Тамтешні болотісті ґрунти самі по собі ну просто надзвичайно багаті на торф та залізну руду.
І ось такий цікавий факт: багато з цих джерел, особливо карпатських, вважаються лікувальними. Але є один нюанс. Якщо набрати таку воду, скажімо, у пляшку, вона дуже швидко втратить свою прозорість і стане рудою. Це, власне, і є те саме окиснення, яке ми бачимо в річках, тільки в гігантському масштабі.
Що ж, настав час виносити вердикт. Таємницю розгадано, і криється вона не в якійсь містиці, а в чистісінькій хімії.
Тож можемо сказати абсолютно впевнено, цей, на перший погляд, моторошний колір річок – це зовсім не ознака біди, це абсолютно природний процес. Таке собі візуальне свідчення того, що глибоко під землею приховані багаті поклади заліза та сірки. Тож, що ми в підсумку дізналися? Ці червоні потоки – це набагато більше, ніж просто дивне видовище. Це, по суті, хімія в реальному часі, яка вказує на геологічні багатства просто у нас під ногами. І що ще цікаво, у такій насиченій залізом воді процвітають унікальні мікроби, так звані залізобактерії, які буквально їдять залізо. Це ж екстремальні екосистеми, які показують, наскільки винахідливим може бути життя. І наостанок, це явище справді змушує задуматись. Якщо проста реакція заліза з киснем здатна створити такий вражаючий пейзаж, то які ще неймовірні геологічні таємниці та хімічні дива приховані просто у нас під ногами і лише чекають, коли їх відкриють.